Вітаю вас, мої любі учні, на уроці математики. Сьогоднішня тема – взаємозв'язок між додаванням і відніманням. Не урок, а справжнє свято, бо полинем у світи, мандруватимем завзято, юний друже, я і ти. У поході будь уважним, добре думай, не спіши, знай, що вчитись завжди важко, легше буде у житті. Сьогодні працюємо з підручником на сторіночці сімнадцять. Усна лічба. Прочитаємо числа. двадцять два, шістдесят шість, сорок три, вісімдесят, дванадцять, дев'ятнадцять, тридцять чотири. Назвіть числа ці в порядку зростання. Отже, як треба було назвати? дванадцять, дев'ятнадцять, двадцять два, тридцять чотири, сорок три, шістдесят шість, вісімдесят. Назвіть двоцифрові числа, у яких кількість десятків дорівнює кількості одиниць. Правильно, це число двадцять два і шістдесят шість. Там і десятки одиниці однакові. Назвіть тепер двоцифрові числа, де кількість десятків більша, ніж кількість одиниць. Так, треба було назвати сорок три, вісімдесят. Тут кількість десятків більша, ніж кількість одиниць. І останнє, назвіть двоцифрові числа, де кількість десятків менша, ніж кількість одиниць. Правильно, це числа дванадцять, дев'ятнадцять, тридцять чотири. Тут десятки, подивіться, менше, ніж одиниць. Запишемо каліграфічну хвилинку. Відкрити свої зошити, пропускаємо чотири клітинки вниз від вашого останнього запису. Записуємо число, класна робота. Сьогодні у вас цікава каліграфічна хвилинка. Перед вами три числа – чотири, сім і вісім. Ваше завдання поставити відео на паузу та скласти шість різних двоцифрових чисел з цих, що перед вами. Запишіть їх в один рядочок. Ну що, давайте себе перевіримо. Можна було скласти такі двоцифрові числа: сорок сім, сорок вісім, сімдесят чотири, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, вісімдесят сім. Молодчинки! Переходимо до роботи з підручником. Відкриваємо сторіночку сімнадцять, завдання номер один. Виконаємо його усно.
Прочитайте завдання. Давайте разом. Склади за схемами істинні рівності. Давайте будемо складати. У нас є перший малюнок. Дивимося. Частина відрізка у нас двадцять, а частина десять. Треба дізнатися, скільки весь відрізок. Отже, давайте складемо істинну рівність. Нагадую, істина – це правильна рівність. двадцять плюс десять дорівнює тридцять. Добре, дивимося на другий. У нас є тридцять, це повністю відрізок, да? Половинка двадцять, і треба підставити число під другу половинку. Подумаємо. Так, тридцять відняти двадцять дорівнює десять. Так, і третій дивимося. Вся, весь відрізок у нас тридцять, одна частинка десять, а другу треба знайти. Правильно, тридцять відняти десять дорівнює двадцять. Отже, ми з вами склали істинні рівності, застосовуючи правило. Яке ж правило ми з вами застосовували? Якщо від суми відняти один з доданків, дістанемо другий доданок. З одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Попрацюємо з завданням два і три. Виконаємо його усно. Прочитайте рівності. двадцять плюс два дорівнює двадцять два. двадцять два відняти два дорівнює двадцять. двадцять два відняти двадцять дорівнює два. Давайте їх пояснимо. Отже, дівчинка стояла на двадцятій сходинці. Потім піднялася ще на дві і стала на двадцять другу сходинку. Отже, двадцять плюс два дорівнює двадцять два. Давайте ж пригадаємо, як називаються числа при додаванні. Перший доданок, другий доданок, сума. Ми з вами тільки що повторювали правило, що з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Як це робиться? Пригадуємо. Ми беремо з вами з першого прикладу, який у нас написаний, беремо суму двадцять два, І віднімаємо один з доданків. І отримаємо другий доданок. Отже, що у нас вийшло? двадцять два відняти два дорівнює двадцять. Щоб скласти наступний вираз, нам потрібно знову взяти суму. Тільки суму ми беремо, діти, з першого приклада. Працюємо з першим прикладом. Беремо другий доданок і отримаємо наступний доданок. І у нас виходить двадцять два відняти двадцять дорівнює два. Давайте таким самим чином зробимо третє завдання. Складемо істинні рівності. Отже, у нас є двадцять плюс сім дорівнює двадцять сім. Ми беремо що з вами? Суму. Яка тут сума? двадцять сім, молодці. Віднімаємо один з доданків, хай буде сім, і це буде дорівнювати двадцять. Так, тепер знову беремо суму двадцять сім. Тепер віднімаємо що? Другий доданок і виходить сім. Ось таким чином поставте відео на паузу і самостійно проробіть е, інші вирази. Давайте перевіримо, що вийшло. двадцять плюс дев'ять дорівнює двадцять дев'ять. Ми беремо суму двадцять дев'ять, віднімаємо від першого доданка, дорівнює другий доданок. Потім знову беремо суму двадцять дев'ять, віднімаємо вже другий доданок, дорівнює перший доданок. двадцять плюс три дорівнює двадцять три. Знову беремо суму. Яка в нас сума? двадцять три, молодці, кажіть, кажіть, діти. Віднімаємо перший доданок три, дорівнює другий доданок двадцять. Знову беремо суму двадцять три. Зверніть увагу, діти, ми користуємось першим прикладом, той, що на додавання. І суму беремо одну й ту саму, те, що на додавання. Отже, ми взяли суму двадцять три, відняли другий доданок двадцять і отримали перший доданок три. Трошки відпочинемо. Фізкульт, хвилинка.
Працюємо далі. Складіть задачі за коротким записом та розв'яжи. Виконаємо це завдання письмово. Подивіться на малюнок, де знаходяться діти. Правильно, діти на ігровому майданчику. Отже, грало двадцять дітей, підійшло три, стало невідомо. Давайте складемо задачу. На ігровому майданчику грало двадцять дітей. Через деякий час підійшло ще троє дітей. Скільки стало дітей на майданчику? Ось таку задачу ми склали. Запишіть слово «задача» один собі в зошит. І давайте подумаємо, який складемо з вами вираз для розв'язання цієї задачі. Діти, завжди шукаємо допоміжні слова в задачі, які дають нам зрозуміти, яку дію ми виконуємо. Отже, в нас грало двадцять дітей, підійшло ще три. Дітей стало більше чи менше на майданчику? Правильно, стало більше. Отже, яку будемо дію виконувати? Правильно, додавання. Складіть самостійно вираз до задачі, запишіть його і не забудьте про відповідь. двадцять три дитини стало на майданчику. Виконаємо ще одну задачу. Знову діти на нашому майданчику. Грало двадцять дітей, підійшло невідомо, стало двадцять три. Складемо задачу. На майданчику грало двадцять дітей. Через деякий час підійшли діти, і їх стало вже двадцять три. Скільки дітей підійшло на майданчик? Отже, запишіть задача два. І давайте подумаємо над розв'язанням. Шукаємо допоміжне слово.
У нас грали діти, їх було двадцять. Далі якась кількість підійшла і стало їх двадцять три. Як дізнатися, скільки підійшло? Тут доречно застосувати правило невідомого доданка. Так, діти, тут треба віднімати, тому що грало двадцять, це буде перший доданок, підійшло невідомо, це другий доданок, і стало сума двадцять три. Щоб дізнатися, скільки підійшло, тобто дізнатися другий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Отже, ви самостійно розв'язуєте і не забувайте про відповідь. Троє дітей підійшло на майданчик. Виконаємо завдання в підручнику. На сторіночці сімнадцять. Завдання номер чотири. Виконаємо його усно. Подивіться уважно, перед вами картки з числами. Нам потрібно знайти картку одну, де б е, різниця чисел на картці дорівнювала б шістнадцять, а сума цих чисел дорівнювала б п'ятдесят шість. Отже, давайте розбиратися. Перша картка в нас п'ятдесят і шість. Робимо спочатку різницю. п'ятдесят відняти шість дорівнює сорок чотири. Молодці. Скажіть, чи підходить нам ця картка на різницю? Ні, тому що різниця у нас скільки повинна бути? шістнадцять, а у нас сорок чотири. Вже ця картка не підходить. Суму навіть перевіряти не будемо. Дивимося другу картку. тридцять і двадцять шість. Перевіряємо різницю. тридцять відняти двадцять шість. Рахуйте, рахуйте, діти. Правильно, буде чотири. А нам потрібно скільки? шістнадцять. Теж не підходить ця картка. Суму перевіряти не будемо, бо вже різниця не підходить. Наступну картку дивимося. сорок шість і тридцять. Так, робимо що? Різницю. сорок шість відняти тридцять дорівнює шістнадцять. Добре, підходить нам ця картка? Так, шістнадцять підходить, добре. Тепер нам треба перевірити суму. Чи будуть сорок шість і тридцять в сумі п'ятдесят шість? Перевіряємо. сорок шість плюс тридцять дорівнює, рахуємо, сімдесят шість. Підходить? Ні, діти. Ця картка теж не підходить, тому що сума інша. Переходимо до наступної. тридцять шість і двадцять. Робимо різницю. тридцять шість мінус двадцять – шістнадцять. Отже, на віднімання ця картка нам підходить. Перевіряємо суму. тридцять шість плюс двадцять – п'ятдесят шість. Як добре! Ця картка підходить і на різницю, і на суму. І перевіримо останню. сорок і шістнадцять. Перевіряємо різницю. сорок відняти шістнадцять буде двадцять чотири. Вже ця картка не підходить, суму перевіряти не будемо. Виконаємо в підручнику завдання номер п'ять. Виконаємо його письмово. Прочитайте завдання. Отже, нам потрібно з вами знайти невідомий доданок та зробити перевірку. Запишіть собі в зошит завдання п'ять. Роздивимося перший вираз. двадцять плюс невідоме число дорівнює п'ятдесят. Отже, як знайти нам невідомий доданок? Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Отже, п'ятдесят відняти двадцять, п'ятдесят це буде сума, двадцять відомий доданок, віднімаємо, дорівнює тридцять. Отже, другий доданок в нас тридцять. Для того, щоб зробити перевірку, нам потрібно наш результат тридцять підставити під вираз додавання. двадцять плюс тридцять дорівнює п'ятдесят. Так, таким чином ми перевірили наш вираз. Дивимося другий вираз. десять плюс невідоме число дорівнює шістдесят. Отже, шукаємо невідомий доданок. Правильно, треба від шістдесят відняти десять, дорівнює п'ятдесят. Перевіримо. п'ятдесят підставляємо під е, наші клітиночки пусті. десять плюс п'ятдесят дорівнює шістдесят. Далі ви виконуєте самостійно. Дякую вам за сьогоднішню роботу. Оберіть собі листочок настрою, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!